Всім привітики, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Літо закінчилося, почалася осінь, і коли літом готували легенькі салати, то тепер уже чомусь хочеться ситнішого салату. Тому я вам пропоную сьогодні салат з крабиками, тобто з крабовими паличками. А для приготування салату нам потрібно буде такі продукти. Палички крабові, кукуруза, варені яйця, зелень, кого яка є, можна петрушку, можна кріп, кому що до вподоби. Огірочки квашені, в мене квашені за рецептом ті, що з борошном. Кому цікаво є відео, зайдіть, подивіться, дуже смачні, хрусткі, як з бочки, як наші бабусі квасили. І, звичайно ж, майонез, гірчиця в зернах і цибулька. Я візьму ось таку половинку великої цибулі, мені досить. Ну і, звичайно, дошка кухонна і ніж. І починаємо нарізати. Крабові палички наріжу ось так, щоб було красиво, не дуже тонко. Я взяла двісті п'ятдесят грам крабових паличок. Нарізавши крабові палички, відправляю в салатницю. Нарізаємо яйця.
Ось так, не дуже мілко, отак на три частини і потім ще на три. Ви нарізайте, як вам до вподоби вашій родині. Чому так нарізаю немалими шматочками? Тому що коли з майонезом їх перемішуєш, яйця, ви ж знаєте, ніжне такий продукт, тому вони стають меншими. То я люблю, коли всі інгредієнти гарно видно. Слідом за яйцями нарізаю огірочки. Пішов такий аромат на кухні, нагадав мені дитинство, коли бабуся піде в погріб, на візьме огірочків, візьме капусти в головках і такої квашеної, і яблук квашених, і занесе в хату, а в хаті топиться тепленько від грубки. І такі щасливі. А потім ще до цих квашених яблучок занесе горішків. І починаємо яблука, горішки. І таке смачнюче, поки ми ці яблука і горішки насолоджуємося, баба вже напече нам коржиків чи печива якогось, занесе молочка і так смакуємо. А там і обід підспіває. Особливо було це смачно зимою, друзі. Як ви вже здогадались, квашена капуста зимою ж. Можна огірочки соломкою нарізати. Я нарізала ось так. І цибульку. Це останній продукт, який треба нарізати.
І відправляємо цибулю. О, вже ж і вредна цибуля попалася. Заставила мене плакати. Так, залишилось нарізати зелень, про яку я забула і сказала вам, що це останній продукт, який треба нарізати. Тому вибачаюся. Нарізаю зелень. Нічого особливого немає, звичайний салат, але ізюминкою буде петрушка і гірчиць, зерна гірчиці. Додаю петрушку, кукурузку. У мене тут одна баночка кукурузи. Наостанок додам ложку гірчиці чайну. Небагато треба, не переборщити. Ось так. І все вимішаю. Гарний колір такий салату, і зелений, червоний, жовтий, і огірочки такого кольору темно-зеленого. І зразу запахла гірчиця в зернах, її чутно зразу. Ось так вимішавши, друзі, додаємо майонез. Я додавати майонез не буду, тому що я чекаю гостей. І потім перед подачею на стіл добавлю майонез і буду пригощати гостей. Ось так приготували з вами салатик. Простий, смачний. Звичайно, ще посолю потім перед подачею, тому що, щоб не був водяний, бо від солі всі продукти пустять свій сік і буде водяний. Тому я присолювати зараз також не буду, але за смаком скуштую, що мені не, яких інгредієнтів додати.
Добавити сіль і майонез, що я й зроблю перед подачею на стіл для гостів. А вам всім дякую. Готуйте і ви такий салат. Може, комусь стане до вподоби гірчиця, яку я додала, і петрушка. І буде смачно. Заходьте, будь ласка, пригощу й вас. Всім дякую. Діліться і ви своїми рецептами. Які салати готуєте ви, вже похолодало осінь і хочеться чогось ситнішого. Тому я вам пропоную ось такий салат, а ви пропонуйте мені свій інший. Будемо дружити. Всім гарного дня, бережіть себе, бувайте здоровенькі, пока-пока.